І розглянемо приклад пропорції, яка записана у вигляді рівності дробів. Так? Тобто з допомогою дробу записано. Ну, для прикладу, давайте візьмемо таку пропорцію. Наприклад, 6 до 11 відноситься як 3 до 22. 3 до 22. Я хочу скласти інші правильні пропорції, але чи правильні, треба спочатку перевірити. Значить, пам'ятаємо, що ось оці два члени, ось оцей і цей, це в нас крайні члени, так? А ось оці серединці, ось оці середні члени. За основною властивістю пропорції добуток крайніх, тобто 6 на 22, якщо пропорція правильна, має дорівнювати 11 помножити на 3. 6 на 22 – це буде скільки? 132. А тут виходить, що 33. Це не рівні. Тобто це не буде, це не істинне твердження, так? Не істинне. Отже, із цієї рівності ми не можемо скласти правильні пропорції. Давайте візьмемо інше. Наприклад, таке 18, 18 відноситься до 63, так? Як 16 до 56. Так? Давайте глянемо. Значить, знову ще раз дивимося уважно. Оце в нас крайні члени, так? А ось ці у нас середні члени. Середні. Ось оці. Добуток крайніх повинен бути дорівнювати за основною властивістю пропорції добутку середніх. 18 на 56 обчислимо і 63 на 16 дорівнює. Множимо 56 на 18. 48, 44, 6, 5. Отримали 8, 10 і 10. Так? Множимо 63 на 16. 6 на 3 – 18, 37, 3, 6. 8, 10. О, тут все гарненько. 1008. І тут 1008. О, якщо це правильна пропорція, так ми можемо сказати, що вона правильна.
То ми можемо утворити з неї інші пропорції і записати так само у вигляді дробів. Спочатку поміняємо оці червоненькі члени, вони в нас червоним, крайні члени. Так, що ми будемо мати? 56 до 63 відноситься як 16 до 18. Бачите, поміняли місцями. Тепер поміняємо середні, ці лишаємо, ті, що в червоних кружечках. Буде мати 18 до 16, вже буде дорівнювати 63 до 56. Одне, друге. І третє. А тепер все міняємо. 18 і 56, тобто тут буде 56, тут буде 18, і 16 і 63. Тут буде 16, а тут буде 63. Тобто ми утворили ще три правильних пропорції. Отже, на сьогодні ми запам'ятовуємо, що перше маємо запам'ятати, що пропорція – це є рівність двох відношень. Так? Рівність двох відношень. Далі, що в пропорції є крайні і середні члени. Якщо пропорція правильна, то добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Це є основна властивість пропорцій. І з будь-якої правильної пропорції можна утворити нові пропорції, переставивши місцями або середні члени, або крайні, або і середні, і крайні одночасно. Зверніть увагу, ми не можемо міняти місцями середній і крайній член. Тільки середній між собою і тільки крайні між собою. Дома ви опрацьовуєте пункт 20 за підручником. Пункт 20. До сторінки, до прикладу, до задач. Так, до задач, тобто задачі ви вже не читаєте. До прикладу 1. До прикладу 1. І розв'язуємо вправи номер 602, 603, 602 і 603. І усно 599 усно. Тобто ви повинні в цьому номері сказати, які крайні члени пропорції, які середні, і усно можна порахувати, чи обчислити і сказати, чи вони правильні, чи неправильні. Задачу 602 і 603 скористайтеся для перевірки основною властивістю пропорції.